Козероги, поради й попередження для вас на листопад. Нагадую, прогноз загальний, хто хоче особистий, записуйтесь. Обов'язково залишіть коментарі, підпишіться, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, дивимось першу карту, поради і попередження для вас на листопад. Дивіться, у вашому оточенні є е, людина, про яку ви можете підозрювати щось неладне. Можливо, вона вас десь підставляє, можливо, вона про вас щось говорить нехороше, так? В очі посміхається вся така е, найкращий друг, а поза очі плете про вас якісь інтриги і так далі. І ви е, будете вичисляти оцю крису, я би так сказала, тому що вона вам здорово так псує життя. От, і ви будете взагалі переглядати в листопаді своє оточення, так, хто вам друг, а хто ворог, тому що е, ви почали помічати нарешті, що не тільки ви керуєте своїм життям, скажімо так. Є люди, які е, абсолютно не бажають вам добра і підставляють вас, і роблять все можливе, щоб вам тільки нашкодити. І ви будете таких людей вичисляти в листопаді і будете з ними прощатися. Далі дивимось другу карту попередження, порада. Знаєте, таке ж саме, така ж сама ситуація може програтися і у вашому особистому житті. Людина, з якою ви, можливо, чи плануєте зав'язати стосунки, так, тобто це ще не щось серйозне, або ж людина, з якою ви вже давно в стосунках, теж може поступити з вами нечесно. Обіцяти вам щось одне, розказувати про те, як ви будете гарно жити разом, так, а насправді мати когось на стороні і просто малювати вам якісь нездійсненні мрії і ілюзії. Далі, дивимось третю карту попередження і пораду. Знаєте, у вас в листопаді може бути просто такий вибух емоцій. І ви цим вибухом розставите просто всіх на свої місця. Побачите, з ким варто далі йти по життю, а з ким треба вже давно прощатися. Знаєте, відкриються очі на багатьох людей у вас. І деякі ситуації, вони будуть, ну, не просто вирішуватись так, от ви дізнались, поговорили, попрощалися і все, більше не спілкуєтесь. Це будуть настільки такі емоційні вияснення цих стосунків. У багатьох може програтися розрив існуючих стосунків, розрив шлюбу і так далі. Тобто в листопаді готуйтесь до таких величезних качель, до таких поштовхів, так, але знайте, що все, що робиться, це на краще, тому що ці люди, які недостойні бути поруч з вами, які отруюють вам життя, вони повинні відсіятись для того, щоб дати дорогу іншим людям, які будуть вам потрібними, які будуть скеровувати ваше життя у правильне русло і будуть бажати вам тільки всього самого хорошого. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.